Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами важливою інформацією, яка була опублікована на інформаційному порталі для іноземців. Наближається початок реєстрації на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Ця інформація була опублікована вчора, 27 серпня. 8 вересня 2025 року для осіб з тимчасовим захистом, які виявили інтерес до отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування, будуть опубліковані результати оцінки відповідності умовам для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування. Тобто це не початок другого етапу. Інформація буде доступна після входу до облікового запису користувача на інформаційному порталі для іноземців. Відповідність окремим умовам буде оцінено за допомогою кольорових позначень. Зелене – відповідає умовам, умова виконана. Червоне – не відповідає умові, умова не виконана, перехід до реєстрації неможливий. Жовте – частково відповідає умови, підтвердження умови необхідно надати під час візиту до відділення. Чорний – умова не оцінено, умова не є актуальною у вашому випадку, тому не оцінювалася. У разі відповідності умовам у вашому обліковому записі необхідно буде виконати наступний крок: зареєструватися на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування, а потім забронювати дату візиту до відділення Міністерства внутрішніх справ. Якщо інтерес до отримання дозволу був виявлений спільно членами сім'ї в межах так званого спільного домогосподарства, реєстрацію та подальше бронювання дати візиту за все домогосподарство здійснює виключно так званий засновник спільного домогосподарства. Реєстрація відбуватиметься з 8 вересня до 31 грудня 2025 року. Зверніть увагу, що змінити дату бронювання, тобто перебронювати майбутню дату або створити нову в разі неявки на обрану під час реєстрації дату, можна лише один раз. Тому під час бронювання обирайте дату на той період, коли ви гарантовано зможете прибути разом з усіма зареєстрованими учасниками і матимете всі необхідні документи. Перед початком реєстрації буде опубліковано відеоінструкцію, яку ми наразі готуємо. Вона наочно проведе користувача через процес реєстрації та бронювання дати візиту крок за кроком. Детальнішу інформацію, включно з відеоінструкцією, буде оприлюднено найближчими днями в розділі «Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування». Усі посилання залишу під даним відео, а також на сторінках «Наші українці» у Facebook і Telegram. Важливо, слідкуйте за новинами та цим сайтом. Раджу додати до закладок та його продивлятися. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та до нових зустрічей!